Привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми будемо готувати теплий салат з курячої печінки. Це неймовірно смачний і корисний салат. Цим салатом можна замінювати навіть повноцінну вечерю. І так, для такого салату нам буде потрібно 400 г курячої печінки, 200 г грибів шампіньйонів, 150 г листя салату, одне яблуко, помідори і також все для соусу. Всі інгредієнти, як завжди, я підпишу під відео. Спочатку візьмемо шматочки хліба, у мене ось є, і зробимо маленькі, поріжемо на маленькі кубики. Нам потрібно зробити сухарики домашні. Ось так, зараз поріжемо. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Нарізаємо весь хлібчик на маленькі кубики, будемо викладати на пергамент. Заздалегідь розігріваю духовку, ось на такі кубики нарізаємо. Перекладаємо на форму, я застелила її пергаментом. Поверх я буду збризгувати оливковим маслом. Поверх оливкового масла нам потрібно за смаком посолити, поперчити, ну якщо подобається вам, додати будь-яку вашу любиму спецію. І буду ставити в розігріту духовку до рум'яної шкірочки. Відправляємо в духовку. Далі другим етапом нам буде потрібно підготувати яблучко. Ми його будемо трішки карамелізувати. Зараз ми його почистимо, оберемо від шкірочки. І нарізаємо тоненькими пластинками. Ось на такі частинки тоненькі. Нарізали яблучко, далі будемо ставити сковорідку на вогонь, розігріваємо, додаємо трішки шматочок вершкового масла і також рослинної олії, щоб масло у нас не горіло. І відправляємо наші нарізані яблучка. Нам потрібно їх піджарити з двох сторін до золотистої шкірочки. Спочатку ми жаримо їх до м'якості, перемішуємо приблизно 2 хвилинки.
Пожаривши 2 хвилинки, далі я додаю приблизно 2-3 чайні ложки цукру і перемішуємо. Тоді яблука у нас повинні трішки закарамелізуватися, будуть більш смачніші. Буде така приємна золотиста кірочка, і тоді вони будуть готові. Нам потрібно, щоб вони були тепленькі. Я буду перекладати готові яблучка в закриту стекляну ємкість, щоб вони не вихолили. Перекладаю готові яблука. Цю сковорідку ми не миємо, далі ми на ній будемо обжарювати печінку. Спочатку шампіньйони, потім печінку. Переклали яблучка і далі будемо підготовлювати нарізані шампіньйони, нарізати пластинками. Ось такі грибочки, я їх помила і нарізаю на ось такі пластинки тоненькі. Нарізала всі шампіньйони і поетапно у мене два рази. Спочатку також додаю ще шматочок вершкового масла і викладаю спочатку одну частину шампіньйонів і далі іншу. І також буду жарити трішки їх під солю. І з двох сторін до легкої золотистої шкірочки. Готові грибочки ми перекладаємо до яблучок. Жарю другу частину шампіньйонів так само. Зараз ми підготуємо все для того, щоб печіночку нашу обжарити. Також додаємо вершкового масла трішки, рослинної олії. Викладаємо всі, я помила, порізала ось такими шматочками великими печіночку. Зараз ми її посолимо за смаком, поперчимо. Можна також, якщо ви любите, додати мускатний горіх, буде приємний смак. Будемо жарити, перемішуємо до готовності, щоб не було крові. Але не пережарюйте, щоб не була вона сухою. Далі ми додамо 1 столову ложку соєвого соусу, можна 2.
І також коньяк, також я додам 1 столову ложку. І перемішуємо нашу печінку. В цьому соусі вона вийде дуже смачною, ніжною, соковитою всередині і ароматною. Зараз ми приготуємо заправку для салата. Нам потрібно 2 столові ложки лимонного соку, також потрібно 2 столові ложки апельсинового соку, 1 столову ложку соєвого соусу і 1 столову ложку оливкового масла. Перемішуємо і відставляємо в сторону. Зараз будемо збирати наш салат. Спочатку на блюдо, де я буду формувати салат, я викладаю мікс салату зелені, можна це замінити просто руколу і будь-який салат, який ви любите. Трішки полю соусом, який ми готували. Далі будемо викладати грибочки, які ми жарили, по всій поверхні. Далі викладаю яблучка по всій поверхні. Також ще гарячу печінку перемішуємо в соусі, якому жарилась, і викладаємо зверху. Дивіться, уже як гарно, апетитно, а аромат неймовірний стоїть. Далі у мене помідорки чері, я нарізаю їх на шматочки, якщо менші на дві частинки, більші на 4, і викладаю поверх салату. Далі зверху поливаємо заправочку, яку ми готували. Далі зверху сухарики, які ми готували, викладаємо з самого верху.
Це теплий салат не просто смачний, а це друга повноцінна страва. Дивіться, як круто виглядає і смачно. Обов'язково приготуйте. Зверху я ще притрушую кедровими горішками, але якщо їх немає, можна і без них, також буде дуже смачно. Це дійсно дуже ситний і смачний салат. Друзі, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!